Що ви ніколи не зрозумієте по-справжньому, поки не відчуєте це на собі. Озвучив Сова. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер. Хвора спина. Минуло 3 операції, а мені 32 роки. Все ж люди кажуть, я знаю, що ви відчуваєте, у мене теж було таке. Ні, ви не маєте жодного уявлення. Дегенеративний остеохондроз, третя міжхребцевих диска з крововилами і защемлення нервів по всьому нижньому відділу хребта. Стояти – біль, сидіти – біль, лежати трохи менше болю. Щоб дійти до цього стану, знадобилося роки відвідування лікарів і підходів, заснованих на спробах і помилках. Мені зробили ендоскопію, дисектомію, а потім розірвали той самий диск, який правили через 3 тижні, коли я стояв, не міг ходити, рухати правою ногою протягом 10 днів до операції. Номер 2 – ламінектомія. Протягом цих 10 днів мені робили 2 епідуральні анестезії, опікання нервів і нескінчений запас морфію та опіоїдних таблеток, щоб підтримувати мене в стабільному стані. Через 1,5 року операція номер 3 – подвійне зрощення хребців L3 до L4 та L4 до L5. До цього моменту моя рухливість була обмежена приблизно на 60%. Я не міг торкатися колін, ледве міг підняти більш 30 фунтів, не міг легко бігати під тюбцем і ходив з легкою, накульговуючи ногами. Пройшло 7 місяців після операції, і я майже повернувся до того, яким був до болю. Життя до операції було постійним 7 з 10. Зараз я на 3 з 10, що ледь помітно після того, як я пережив найсильніший біль у своєму житті, коли у мене розірвався міжхребцевий диск. Звичайно, ви знаєте, що таке біль у спині, але ви не знаєте, що таке мати погану спину. Бути батьком-одинаком, ви доглядаєш за дітьми, годувальник, покоївка, шеф-кухар, той, хто повинен з'являтися на всіх виставах, возити дітей на всі заходи, відвозити їх на всі прийоми до лікарів. Ніхто не може перекласти обов'язки по догляду за дитиною на когось іншого, тому що цей хтось не існує. Або відверто відмовляється робити щось. А ще люди, які кажуть, не треба було собі народжувати дитину поза шлюбом. Я й не народжував. Це не має значення. Ти все робиш сам. Чи круто, коли твої діти виживають, закінчують школу і виступають до коледжу? Так, але шрами залишаються. Втрачений час, майже ніяких побачень в моєму випадку. Економія часу на походи в кіно, тому що на вихідних доводиться надолужувати згаяне. Я люблю, люблю своїх дітей. Але як професіонал, який бачив, як моя кар'єра застопорилася через те, що я є батьком-одинаком, це було дуже важко. Але знаєте що?
Ніхто не хоче цього чути. Замість того, щоб вас привітали з божевільним управлінням проектами, вихованням дітей і забезпеченням сім'ї, ви отримуєте в кращому випадку косі погляди навіть від нібито ліберальних людей. І спробуйте бути тим, хто піклується про органічну їжу, хороші школи і так далі. Лол, якби не було важко бути батьками, хорошими батьками, бути хорошим батьком-одинаком щонайменше в 10 разів складніше. Психоз у 100 разів гірший за горе чи депресію. Уявіть, що ви знаходитесь на дні свердловини глибиною 1000 футів, і лише крихітний промінчик світла допомагає вам орієнтуватися. І ви тонете в нафтових сипучих пісках, чорний, густий і абсолютно непідвладний вашому контролю. Світло дає вам надію, але темрява не дає спокою. Ти не хочеш тонути, тому борешся. Боротьба робить тебе злим, злість заводить тебе з розуму. Це марно, скорбота, розчарування, депресія. Все посилюється. Згадайте картини епохи Відродження з зображеннями пекла, Аїда, чистилища. Вони здаються марними, якщо тільки ви не загубилися в цьому морі плутанини. Вам потрібна допомога. Ви потребуєте допомоги. Для стороннього спостерігача можете здатися абсолютно нормальним, і більшість медичних працівників теж цього не розуміють. Полегшення не видно. Я переконаний, що найстрашніші злочини, про які ви чули, скоєні людьми, які переживали певну форму психозу. Раціональні рішення зазвичай є ірраціональними. Але в той момент вони здаються такими чудовими ідеями. Ніякої здатності до саморегуляції, ніякої емпатії. Тож ні, ви дійсно не розумієте цього, поки не відчуєте це на собі. На щастя, мій психоз був викликаний низкою неймовірно дурних рішень. І я можу вертатися на нього з об'єктивністю та почуттям гумору. Але я б нікому не побажав психозу. Лягати спати голодним день за днем, тиждень за тижнем і так далі, і далі. Ти бачиш людей, які їдять, і ненавидиш їх. Ти бачиш людей, які просто проїжджають повз, і думаєш, як вони не помічають, що поруч з ними голодні люди. Я виріс не в бідності, а в середньому класі. Я довгий час жив у поганій економіці, де я був сам по собі, обманював орендодавця, щоб не платити за квартиру, і працював на заводі без опалення взимку, розливаючи антифриз за мінімальну заробітну плату. Я ніколи не міг дозволити собі достатньої їжі. Іноді мої друзі запрошували мене на вечерю до своїх батьків, щоб я міг отримати пристойну їжу. Моя сім'я жила на іншому кінці США і не дуже розуміла, через що я проходжу. Вони Надіслали мені $20, щоб допомогти. Це змінює людину, коли вона засинає голодною, прокидається голодною, і навіть після якоїсь мізерної їжі все одно залишається голодною. Такий досвід ніколи не забувається. Повернувшись у краще місце, я завжди даю трохи грошей або їжі в місцевий продовольчий банк, притулок для бездомних або служіння, яке годує людей. Це сором для нашої країни, що люди, а особливо діти, лягають спати голодними навіть сьогодні, коли у нас й так багато для всіх. Бездомність. Кожна ситуація відрізняється і має унікальні обставини. Тому дуже дратує, коли люди кажуть: я колись був бездомним, але я зробив бла-бла-бла і так далі. Щоб вибратись з цього, то повинні бути в змозі зробити те ж саме і досягти успіху. Коли насправді їм потрібно встановити факти. Не кожна держава має однакові ресурси. Не кожна людина має однакові ресурси. Не кожна людина має однакові фізичні, розумові чи емоційні здібності. Це просто не так просто. Тому перестаньте поводитись так, ніби ви все знаєте, і пропонуйте будь-яку пораду за співчуттям. І кажіть їй так, ніби ви просто сподіваєтесь, що вона допоможе, але розумійте, що вона може бути не застосована в ситуації цієї людини. Але насправді моя думка також в значній мірі охоплює будь-яку і всі життєві ситуації. Ніхто з нас не здатен повністю зрозуміти чиюсь унікальну ситуацію з усіма її нюансами. Тому не поводьтеся так, ніби ви знаєте більше, коли це не так. Ніколи не було і ніколи не буде. По-людськи можливо, це просто неможливо і крапка. Здок. Ви так відволікаєтесь, намагаючись зробити одну просту річ, що вона перетвориться на безліч маленьких місій. Тоді ти забуваєш, що робив до цього. Наприклад, я працюю кухарем у своїй родині, і я сподіваюся, що скоро звільниться, тому що це не робить моє життя легшим. Але щоразу, коли я приходжу на кухню, щоб приготувати просту страву, до того часу, як я нарешті її закінчую, на кухні вже безлад, який вставала на кухню, і мені не хочеться нічого робити. Тоді сідаю і забуваю, що повинна поприбирати, поки перевіряю повідомлення. Потім бачу кухню і зітхаю, все одно не маючи сил щось робити. Це так розчаровує. Цікаво, що я нікому в сім'ї не розповідала про цей стан, тому що знаю, що вони не скинуть будь-яку справжню проблему і просто скажуть, що мені потрібно робити роботу, незважаючи на те, як я себе почуваю. Пологи. Неважливо, скільки відео подивилися, скільки книжок вони прочитали, і з кількома матерями не поговорили про це. Це ніколи не підготує вас до реальності того, що відбувається. Тепер, коли я сама стала матір'ю, я розумію, що матері не наважуються говорити про те, наскільки це може бути погано.
Останнє, що ви хочете зробити, це налякати до смерті вагітну жінку. І, чесно кажучи, якби ви спробували, вам було б важко підібрати слова. На щастя, є епідуральна анестезія, яка допомагає, але іноді дитина народжується надто швидко, або вона просто не працює, або ще щось, або деякі жінки вирішують не робити цього. Я вирішила піти природним шляхом, без ліків, що було дурістю, але ось ми тут. Якби я спробувала це пояснити, це як біль настільки сильний, що ти на 100% переконаний, що не переживеш його, і що ти помреш, а потім стає ще гірше, і ти хочеш померти, бо тоді біль закінчиться. Ірраціональний страх перед клоунами, павуками, падінням неба чи чимось іншим, неважливо. Страх реальний. Я був арахнофобом, коли був маленьким. Я знав, що мій страх був безпідставним, тому що мене навчили батьки. І логічно в моїй голові, але це не мало ніякого значення. Коли я побачив павука в своєму будинку, мене охопила миттєва паніка, аж до того, що я вибіг з дому, і моїй мамі довелось пообіцяти, що вона прибрала павука звідти, де він був, перш ніж я захотів повернутися. Найсмішніше було те, що я був абсолютно не проти павуків на вулиці, тому що це був їхній дім, а я був у ньому. Додатковий бонус: у Європі немає павуків, які мають медичне значення. Я дуже вдячний, що одного дня до мене нарешті дійшло. Павуки – наші друзі. Це вже після того, як я переїхав до Штатів, де тепер усвідомлюю, що мої дитячі кошмари, коричневі відлюдники та чорні вдови – це реальність, але нічого страшного. Біль від зламаного ліктя. Я зламала лікоть, і це боліло як пекло. Справжнім пеклом було ходити цілий день зламаним ліктем, бо ми були на сімейній відпустці, і я була занадто впертою, щоб піти в лікарню. Тієї ночі я спала майже хвилин 20. Я прочекала у відділенні швидкої допомоги 3 години, перш ніж вони дали мені трохи тайлону. Але нічого не помогло від болю. Я вирішила просто змиритися з цим. Останнє, чого я хотіла, це бути накачаною знеболювальним, до яких у мене з'являється залежність. Це був дуже сильний перелом, і лікар був стурбований тим, що він не зростеться належним чином, і йому доведеться ставити гвинти. Я виконувала його вказівки, не навантажувала її, і все зрослося. Найгірше було те, що сім'я моєї дружини думала, що я стимулюю. Дружині довелося багато разів нагадувати їм, що ні, я не можу це підняти, і так це боляче. Після цього моя толерантність до болю досить висока, але я нікому такого не побажаю.
Друзі, дякую вам за ваш неймовірний перегляд. Сьогодні можу сказати вам те, що мене прийняли на роботу, у мене починається стажування, але від цього відео менше не буде, тож так, відео продовжить виходити. Ой, життя складна штука, друзі. Я дуже вдячний, що ви дивитесь мій канал, тож сподіваюся, будете продовжувати це робити. Сподіваюся, що, можливо, все ж таки до кінця зими, фактично до кінця цього місяця, ми зможемо добити 1000 підписників, і я розіграю все ж таки іграшку сови, а можливо не встигнемо, хто знає. В будь-якому випадку, дякую вам, що дивитесь мій канал. Будь ласка, поставте лайк, напишіть ваш неймовірний коментар і до зустрічі!